Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 354. Який многочлен треба відняти від двочлена 4а в кубі мінус 8, щоб їх різниця дорівнювала? Перше – мінус 4. Починаємо. Давайте запишемо, як в умові дано, так і запишемо. Тобто нам від двочлена 4а в кубі мінус 8 треба відняти якийсь многочлен. Я пишу мінус в дужках невідоме. Так ми шукаємо, що нам треба відняти. Для того, щоб отримати мінус 4. І тепер я на цей вираз дивлюсь таким чином. У мене зменшуване, далі від'ємник невідомий, мінус 4 – це різниця. І щоб знайти невідомий від'ємник, треба із зменшуваного відняти різницю. Так і запишемо. Наш невідомий від'ємник дорівнює із зменшуваного 4а в кубі мінус 8 я віднімаю різницю мінус мінус 4. І треба спростити даний вираз. Пишемо 4а в кубі мінус 8. Далі, дивіться, мінус мінус 4. Це буде скільки? Це буде плюс 4. І що мені залишилось? Обчислити мінус 8 плюс 4, так? Буде 4а в кубі мінус 4. Все. Ми знайшли многочлен, який треба відняти для першого завдання. Друге. Пишу строго, як в умові. Мені треба із двочлена 4а в кубі мінус 8 відняти невідомий многочлен, щоб отримати 9. І дивлюсь так само у мене зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба із зменшуваного відняти різницю. Отже, наш невідомий від'ємник, пишу знак питання, дорівнює. Із зменшуваного, із 4а в кубі мінус 8 треба відняти різницю. І тепер треба обчислити оце мінус 8 і мінус 9, так? Скільки буде дорівнювати вираз? 4а в кубі мінус 17. Все.
Наступне третє. Із двочлена 4а в кубі мінус 8 треба відняти невідомий многочлен, так, щоб отримати мінус 2а в кубі. І як ми бачимо цей запис? Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба із зменшуваного відняти різницю. Отже, ми шукаємо наш невідомий від'ємник, і він дорівнює. Із зменшуваного, із 4а в кубі мінус 8, ми віднімаємо різницю, пишемо мінус, мінус 2а в кубі. І залишилось спростити отриманий вираз. Я переписую 4а в кубі мінус 8, а далі у мене йде мінус мінус 2а в кубі, це плюс 2а в кубі. І тут треба звести подібні члени. 4а в кубі плюс 2а в кубі, це буде 6а в кубі мінус 8. Все готове. І наостанок четверте. Треба із двочлена 4а в кубі мінус 8 відняти невідомий многочлен, і це все має дорівнювати 3а. Як ми дивимось на цей вираз? У нас зменшуване, від'ємник, різниця. І щоб знайти невідомий від'ємник, треба із зменшуваного відняти різницю. Пишу. Невідомий від'ємник дорівнює із зменшуваного, із 4а в кубі мінус 8 я віднімаю різницю, я віднімаю 3а. І ми бачимо, що тут немає подібних членів. Це вже многочлен, який спростили. Але все ж таки я не буду отак от писати, що це вже готова відповідь. Я хочу записати в стандартному вигляді. В стандартному вигляді це коли одночлени, із яких складається многочлен, записані від найбільшого показника степеня до найменшого. Тому я пишу 4а в кубі, потім мінус 3а, а потім мінус 8. І це вже буде красива відповідь. Все. Запишемо тепер відповідь загальну до завдання, до всього. Пишемо відповідь.
До першого 4а в кубі мінус 4. Відповідь до другого завдання. 4а в кубі мінус 17. Відповідь до третього завдання. 6а в кубі мінус 8. Та відповідь до четвертого завдання. 4а в кубі мінус 3а і мінус 8. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!